Слава Україні, українські орхолюби! Луцьк без світла, гудуть генератори, а ми з вами все ж таки йдемо на світло, <laughs> на орхокрасу дивитись, адже знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два, а саме завітаємо зараз у квіткову крамничку Вікторії. Як бачите, дуже красиво зробили декор дівчатка магазину, і дуже прикро, що є такі дуже нечемні погані лучани, які крадуть і квіти, і декорації. Це аж, знаєте, не хочеться обговорювати, але біль такий. Одні люди стараються, щось роблять дуже гарне, позитивне, а інші ось так беруть і нагло крадуть. Давайте переключимось з вами на цибулю, <laughs> на гіпеаструми. Погляньте, знову їм заздрю, бо ж вони і в стразах, в глітері, і погляньте, які <laughs> із Сантою, із Амстердамом. Ну, модні, стильні, поливати їх не треба, доглядати за ними не треба. Ось так подарував чи собі придбав <laughs> і чекаєш, поки він розквітне. Величезні крупноквіткові також антуріуми привезли у Вікторію. М-м, я бачу, у нас з вами роботи не початий край. Погляньте, який орхокуточок. Ох-ох-ох. Слухайте, мене вже немає живою, я не знаю, як ви там тримаєтесь. Але розпочнемо ось із цих цимбочок. Я не знаю, як я маю їх описувати. Неймовірні, це якась новинка. І тут написано навіть Новія, назва їх, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Вони вартують ампельні, оці Новія. Цимбочки розкішні. Ну, це орхошедевр. Знаєте, я їх нюхала, аромату я не почула. Можливо, привезли ще немає. Але відірвати погляд, бодай, знаєте, пройти повз теж нереально. Вони магічні. Я не знаю, як вам описати квітку, от не знаю і все. Вона і золотава, і бронзова, і руда, і мідна, і дещо така, знаєте, в холодному тоні ніжно-рожева. Наміксована така палітра кольорів, які реально акцентують до себе увагу любої людини. Ну, я не знаю, як можна пройти повз і не звернути на них увагу. Розкішні, дві штучки в наявності. До речі, по п'ятсот п'ятдесят гривень привезли сонячні онцидіуми. Погляньте, які.
Знаєте, вже як їх привезли, от заходять покупці і одного вже придбали. Дуже-дуже колір акцентує теж на себе увагу і неможливо себе не потішити позитивом. По шістсот сімдесят п'ять гривень. Такі ось дендробіуми нобіле, але вони не повністю білосніжні, ви бачите, вони з поцілуночками ніжно-рожевого. Був один такий бурдовий, теж приїхав, його теж забрали. Я тут намагаюсь вам показати кореневу, але, як завжди, напишете напряму дівчаткам, вони вам зроблять відео, фото, все покажуть, розкажуть. За це ми не хвилюємось, відповідальні продавці у Вікторії. Давайте з вами ще цимбідіуми подивимось. Ну, погляньте, ось такий лимонно, ні, не білосніжний, ніжно-лимонний, як морозиво. Ось такий цимбідіум. Дуже красивий, дуже. Поруч із ним ось такий. Ніжно-рожевий, але не геть Барбі, бо бачите, така губа дуже акцентна, ну така скромна, але така вольовита жіночка. До речі, всі цимбочки по тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось ці, що я вам показую. Теж вони різноманітного забарвлення, тому нам з вами <laughs> треба тут добряче орхо відірватися. <laughs> Ось такий рудий, оранжевий, персиковий. Та ні, він більш абрикосовий. Ну такий смачний-смачний, погляньте. Я б його з'їла. Так, ще ось такий ніжний, дуже ніжний. Але тут й інша губа, не така вже в порівнянні, як в попереднього була бордо. Ця така крапунчиста, ну це більш така, знаєте, дівчинка. <laughs> А зліва жіночка. Погляньте, ну які вони класні, доповнюють одна одну неймовірно. Боже, я б такого тут оберемки ці так брала б, <laughs> обіймала б і тішилась, як дитина. Ще ось такий, погляньте, ніжно-жовтий. Вже такий не геть, як морозиво, теж з акцентними плямками, бордо вишні. І ще ось такий. Цей дуже жіночний, дуже помадний. Стан бульб я вам показую, але ще раз кажу, посилання залишу внизу в описі під цим відео і прикріпленому коментарі. Переходите, все уточнюєте у продавців, і вони вам все покажуть. Погляньте. Ну.
Орхоцимбідна магія. Дуже красиво, дуже. Ось такий жовтий теж погляньте. Ну як тут можна відірвати погляд? Неможливо. За дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень в керамічному горшечку Тріо. Лас Пальмас. Знову Лас Пальмас. Красивий, звичайно, колір у нього. Дуже жіночний, недооціненний. Не знаю, чи ви полюбляєте, а мені та димка дуже гарна. І якраз третій це у нас Стеленбош. Поруч із ним дещо масивніші, дещо вищі ось такі парасольки, теж на три гілочки, три орхочки в одному керамічному горшечку. Подивимось ціну. Ну, ці, певно, дорожчі, бо вони, так, вони по три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. По сімсот сімдесят п'ять гривень в наявності є ще персик. Ось такий дикий персик, але нового новітнього зразочку. Так, закрита коренева, теж дівчатка вам все покажуть. За це я не хвилююсь. І бачу, що також є ще Gold Sun. Теж у нього дуже гарний стан, і я впевнена, що там і коренева прекрасна. Так, давайте з вами подивимось, ще ось тут стоять сурсонги. Звичайно, що вони за цимбочками, я їх смикати не буду, але ми з вами підгледіти можемо коренево, погляньте. М? Коренева прекрасна, що дуже-дуже тішить. А ось тут ближче є, то ось цього я вам якраз покажу. Погляньте, в нього теж хороша дуже коренева, навіть прекрасна. Ще ось такий є, теж дуже красивезний. Ой, вуса такі контрастні, білосніжні. Дивимось стан, стан теж хороший. За п'ятсот гривень Strange Magic. Дуже вже він такий феєрверковий. Орхідея свято. Але коренева, як бачите, ну така подекуди. Немає, на жаль, багатенько, подекуди лишень. Білосніжні красуні є також в наявності, є ось ця така рвана. Вартує вона чотириста п'ятдесят гривень. Дуже-дуже прикро, що її ніхто досі не забрав. Ну, слухайте, в інтернеті всі шукають таких кралечок, а тут собі стоїть панянка. Знаєте, лягли і просять. Ну, це от про неї саме.
Ой, ну стан прекрасний. Що тут хотіти? Дуже модна, мутації, рваний кант. <laughs> Пелюстки. Декілька штучок в наявності є пейзаж, пасаж по п'ятсот гривень, теж вони усі в прекрасному стані, розкішні, помадні орхідеї дуже жіночні. Прекрасний вибір гой по чотириста п'ятдесят гривень. Обрати свою є з чого, бо, повірте, дуже гарний вибір. Є ось за п'ятсот гривень така ось гоя. У неї поглянемо стан, теж дуже хороша. І за п'ятсот сімдесят гривень ще ось така є гоя. Тут поглянемо кореневу, теж непогана. Ще ось така крупноквіткова є бурячкова красуня, точно не знаю назви. Стан у неї теж дуже хороший. Загальним планом покажу вам фаленопсиси, можливо, когось не дістала. Маєте можливість, обов'язково завітайте до Вікторії, бо краса неземна, знаєте, подивитись, насолодитись, переключитись від цих шахедів, ракет, ай, хай Бог милує. Мусимо триматись зі всіх сил. Можливо, хтось вподобав якусь рослинку чи орхідейку із сьогоднішнього відео. Переходьте за посиланнячком, я його завжди залишаю у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео напряму до продавців магазину квіткового «Вікторія». А я щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню невеличку орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!